Зустрілися подруги. Неодмінно сходи до мого гінеколога. Але навіщо? У мене все гаразд. Бо він чудовий лікар і обов'язково щось виявить. Куме, а чому ви завжди проводжаєте гостей за двері? Щоб переконатися, що справді пішли. Скільки буде коштувати намалювати мій портрет? Для вас, пані, безкоштовно. Ні, дякую, це дуже дорого. Куме, а вам не набридають часті гості? Ні, куме, мені кожен гість приносить задоволення. Один коли приходить, інший коли йде. Мій чоловік любить мене вже не так, як раніше. Чому ти так гадаєш? Бо за останній рік він так і не з'явився вдома. Кумонько, як ваші нові сусіди? І не питайте, нестерпні. Чому? Галасливі? Навпаки, так тихо говорять, що нічого підслухати не можна.